Радий вас вітати на каналі Motor Hub. Сьогодні буде дуже-дуже цікава передача. Для всіх, хто любить повідгадувати розгадки, загадки, коротше, від нас та й в цілому, коротше, в житті. Це якраз передача для вас. Сьогодні у нас цікавий проектик приїхав. Ну, трохи не по темі, коротше, але проектик. І я думаю, що е, ті, ті люди, які підтримують такий там е, автомобільний туризм, не, там оффроуд, якісь покатушки, охота, рибалка, тому подобне, коротше, це буде дуже цікаво. Показую, розказую. Так, Макс приїхав на своєму вранглері, значить, відкрив багажник, каже, приймай. Е, не буду розказувати, що це, він мені в двох словах об'яснив, але ж я думаю, що вам буде дуже цікаво. Дивимося, що ця конструкція, там, до речі, не все, ще від неї десь ще кусок повинен бути. Значить, ось так виглядає. Зовнішній вигляд вам покажу. Вона поки, ну, вона, ну, це просто ящик, і в машині вона для того, щоб перевозити її. От, що саме таке, коротше, давайте свої варіанти. Ставте на паузу і розказуйте, показуйте. Ось тут британський флаг. От, не знаю, там, може, він прихильник, як то кажуть, англійської королеви. А може, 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 не знаю, це якісь отвіри, коротше, да, тут такі мишині дирки, коротше, щось наділані. Ну от. Я сразу, він, короче, когда мені не пояснив все це діло, я не поняв. Я думав, короче, у мене інстинкт обезьяны произошел, короче. Я думаю, я говорю, Макс, це треба сюди щось або засовувати, або отсюда щось доставати. От. До речі, я сразу бачив її тільки отак, тільки чотири дирки. Кажу, блін, прикольно, це, мабуть, подстаканники бухать будемо. <laughs> Він рже, каже, так ми ж не бухаємо. От. Е, потім дивлюсь, що їх там дуже-дуже багато. Тут так, скільки? чотири, чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять отвірів. шістнадцять отвірів, зверху такі рога, короче. До речі, це верх чи низ, я ще поки самі не в курсі. А, тут е, британський флаг в квадраті. Ага. Пишіть, нафіга це все було. Далі. Далі, що ми маємо? Зараз попробую, якщо я не поламаю цю конструкцію, щось вам далі покажу. То, що воно внутрі там жовто-синього кольору, короче, то Макс щось там уже ґрунтувати питався. Тож, сам смисл, що він хоче, щоб ми це пофарбували, короче, ліво-правою ногою. <clears throat> Але тут іще, ще якісь ящики. Оп, рука застряла. О, якась така штука, короче. Не знаю, це, мабуть, ось так здалини покажу. Примерно ось так Комплексне рішення, короче, виглядає. Так, капає дощ, надо трохи убрати, тому що все одно це ще фанера поки не фарбована. Так, ну що, е- пишіть, пишіть, друзі, на що це похоже. Макс, конечно, тут накліпав, короче, гвоздей, он бачим, да? Гвоздей, як на подводній лодці закльопок, щоб крепко, надіжно було. Дальше собрано все на, на, на меблеві конформати, короче, і він, я так понимаю, своїми ручками, як фрезером, закруглив вместе з конформатами края. Ну, тож, все пошліфовано, зараз воно водою поляпає, зараз вся, вся, вся ворса встане. Позашпакльовував всі отвіри, короче, все добренько. Десь щось підготував, ну, в общем, якось так. Ну що, вже здогадались, що це таке? Я поки ще ні. До кінця, короче. Давайте пишіть. Макс, а британський флаг це в честь чого?
Это дизайнерский ход.
А, я думав, ти прихильник англійської королеви. <laughs> В квадраті це з двох сторон. Ну от і сам Макс.
Добрий день.
О. Так, ну ладно. Будемо показувати окремо по цій штуці. Е, я думаю, що поки ви будете дивитися, воно може вже і готове буде, короче, але ж ви пишіть, пишіть свої, не, не дивіться до кінця, короче, сразу зупиняйте на якійсь секунді і пишіть, коли ви здогадались, що це таке. Вон Макс поніс. О! А сзади вообще, тут і дизайнер серйозний, крестики, ё-моё. Я не бачив ще, кстати, що там ззаді, що там спереді. Вот. Короче, Макс потащил. А, о, тут еще что-то ж есть. Ну, пока это все в кульке. Ну, какая-то такая вот еще штука. Ну, все, давайте, давайте. А ми це повинні пофарбувати. Макс уже купив якусь фарбу. Чи там ґрунтанем туди-сюди, короче, зробиться. Куди ти збіжав? Короче, Макс, що? Ми загрунтували. Сам процес ґрунтування не показували. А, але ж ми використовували фарби і ґрунти фірми Sherwin-Williams. Значить, Макс он зараз чаює, а я якраз вам покажу, що тут Макс нашпаклював. Короче, автомобільною шпакльовкою, короче, всякі дирки, шмирки, короче, все це зашпакльовує. Вот. Нудна, противна робота, короче, а нудна робота ще дальше предполагається. Саме, короче, вишліфовувати все це діло. Нашпаклювати то херня, а попробувати це все вишкребсти, це буде друга історія. Як ви себе почуваєте?
Дуже гарно. Дуже гарно.
Дуже гарно, да?
Я роботи не боюсь.
Да, да, да.
Я розумію, що це потрібно.
Той, хто херово шпаклює, гарно шліфує.
Да, гарно шліфує. <laughs> Да, так що якось так. Будемо працювати далі.
Да. А пока он принимаем горячительные напитки. Бачите, воно парує, потому и горячительні. Чайок веселительний. Так, ось так у нас пофарбувалось. Значить, що тут було? Два поліуретанових ґрунта, короче, з соплями, совсем як, як ми любимо, короче, поверху. Водна фарба, короче, на каучуковій основі і плюс ще слой е, цього, е, водного лаку, короче, матового. Ось так воно у нас получилось. Не фонтан, але, як то кажуть, бризги є, короче. Тож, далі будемо наблюдати, як це Макс буде нам всім презентувати, короче, оцей е, ящик з дитячого майданчику, короче. Вот. Отвіри спеціально для обезьян, я вже казав. Сюди банани внутрь кладемо, короче, беремо, питаємося достати. Тож, такий кубик Рубик. Це що тут? Що це таке? Чим це намазую?
Этим воском.
Я понял, неожиданностью. Ну ладно. Короче, тут у нас все неожиданность. Ну, давайте, пишіть нам, короче, коментуйте, особенно хейтуйте. Вот. І побачимо вже це вже в зібраному стані, як воно повинно бути. Ну, Макс тут трохи вже якось його собрав. От. Якось воно там буде совуватися, але ж там ще направляючі і тому подобне, все це буде. Е, чекаємо, чекаємо, коли він цю всю кучу докупи збере. Як вам колір? Ви, мабуть, до наших особливостей починаєте трохи привикати. Але ж ми не одними шишигами багаті. У нас є ще люди, які займаються своєю справою, любимим ділом, короче, також для туризму. І хочемо показати, як що вони зробили, вдосконали, і вони хочуть поділитися з вами е, всіми своїми думками, як зробити свій е, туристичний бит краще. І тепер зустрічаємо, короче, Макса витвір мистецтва. Ну, поначалу ви бачили, як все це робилось, ну це було не, не зрозуміло, короче, як що це зроблено було. А тепер ось цей Макс, це його ідея, і ви бачите вже, це вже закончений варіант. Да, довго, кропотливо чоловік робив, короче, шукав свій вільний час. Ну, як знаєте, у нас в житті кожен день щось зміняється для себе, мало-мало місця залишається, але ж він все-таки свою мрію зробив, короче. Дивіться закончений проект. У мене там записи лежать, ну, сколько? Когда мы ее начали? Чи ти начал?
Я в ноябрі місяці. Ноябрь.
Ага, бачите, в листопаді двадцять четвертого року він почав цей проєкт, і ми там худо-бідно, когда-то там он дві палки збив, потім щось пошпаклював, потім щось пошліфував, потім щось покрасив.
Листопад.
І я, якщо чесно, я даже, ну, я красив, там відео, мабуть, бачили, да? Значить, е, всю цю тему красив, але я до кінця не розумів, що це таке. І тепер Макс нехай сам розказує.
Ну, що ми маємо? Ми маємо.
Ні, давай з першого, коротше. Що ти хотів? Чого тобі не вистачало для туризму?
Значить, я люблю подорожувати на автомобілі, їздити туди, де більшість машин не проїжджає.
Для відпочинку?
Тому придбав ось такий автомобіль. Ось в мене там наверху є направляючі, туди ставиться палатка.
Ось такі, ось такі.
Якщо вам буде цікаво, то ми про це ще знимемо, розкажемо.
Стоп, стоп, стоп.
Мене
Палатка он, якщо що, бачите, під верхом.
палатка, да, вон там.
<laughs> Так, давай далі.
Мене, мене особисто турбувало те, що коли ти їдеш на машині кудись далеко, то оці от речі, там кухня, виймати столики, розставляти, збирати, збирати це все, то це дуже багато часу, натхнення, то поки розставиш, собереш, то вже нічого не хочеться. Тому я вирішив зробити таку кухню мобільну для кемпер-мобіля, так сказати, яка буде, якщо тобі потрібно, її можна занести сюди, поставити. Якщо тобі нужно її зняти, ти її винімаєш і складіруєш там у гаражі чи десь.
Понятно. Одним словом, що це? Це кухня універсальна, так?
Це кухня. Це універсальна, мобільна, так сказати, кухня. Як вона працює? Ось це бак, тут вода. А здесь будемо по черзі. Ось отак от це виїжджає.
Виїжджає, дивіться.
Тут ми маємо варочну поверхню.
Вау! Вау, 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 вау.
Варочна поверхня збирається дуже просто.
Прилади зняті, але все побачимо зараз. Оп.
Ось це ящик для
Ну да, да, да.
тарелок, вілок, сковородок і так далі.
Тож те тут все компактно зложено.
Там ножи, все зроблено.
Ножи, да, на всякий випадок.
Так зроблено, що воно при трясці не гупає, не трясеться.
Ти його монтажною пеною, мабуть, задув.
Та ні, монтажний пену не йду. Ось так ми це все робимо. Так у нас збирається це так звана,
Це е, вітровий захист, я так розумію, да?
да,
Щоб вітром не задувало нам як багаття. Ні, це газові конфорки.
захист. Да. Ось отак от воно
Вау, смотрите, дивіться, що там ще внутрі. Ну це ще дійдемо.
все,
Тин-дин-дин.
усе робиться. Ось так ми маємо газову поверхню. Далі, щоб мити посуд, там, руки і так далі. От у нас є раковина, от є кран.
Вау.
Як ця вся штука працює? Беремо бортове питання дванадцять вольт.
А, те там прям все зроблено.
Вмикаємо. Вмикаємо. Ось я беру, вмикаю.
Ну, коротше, вам темно не видно, але там десь у нього є прихована розетка, коротше, яка...
Ні, розетка штатна, бортова.
А, бортова?
Да.
Тобто ти від свого акумулятора, який в тебе штатний, да?
Від свого акумулятора, да, ось воно.
А ти думаєш поставити додатковий акумулятор, щоб не розряджати?
У мене є думки поставити інвертор, зробити двісті двадцять в машині. Багато думок, але це тема для, може, наступних серій, якщо понравиться. Як із машини зробити,
Ну, ми будемо слідкувати, коротше. Ми Максу трошки допомагаємо там, чим можемо, але все одно ідеї, коротше, і мислі це саме Макса були, більш нічиї. А ми там побіліть, покрасить. <clears throat>
побіліть, покрасить. Так.
Так, що це тулиш?
Це зараз ми будемо під'єднувати воду до цієї усієї ось бистроз'єми.
Воду, да? Так. Да. Сверху вода.
Сверху вода. Воткнув
Ага.
і все в тебе робить.
Так. Ну, давай.
Нажимаємо кнопочку.
Оп, нагна... на... тиск нагнала, да?
Да. Моємо руки, моємо посуд.
Прикольно. Так.
Якщо нам дуже жарко, ми дуже грязні, брудні, життя нам набридло, що ми робимо?
Брудні.
Ми беремо та створюємо
Ха-ха. Оксана, це тобі на дачу на таку поливалку будеш огород поливати.
душ. Зараз я відключу.
Це, мабуть, трохи назад треба підсунути.
Кнопочку все время забуваю.
Ну да, ну такі нішики, то ж <clears throat> це прям не вимикаю камеру, там произошов такий легкий казус, як в нього стравив тиск, тому що, ну, треба послідовність, коротше, робити. Але ж ця мебля, вона якби використання одного чоловіка, який буде точно знати, як їй користуватись. Це понятно, що тут не кожен, ну, якщо... А, ну бачите, нормально. О. От машину можна помити.
Кого взуття брудне?
Давай, он я в штанах брудних. О, все, хороше, вже мокрий.
Ну, газову поверхню можна підключати, можна не підключати.
Прикольно.
Як цього?
<laughs> Тут закадрові тільки що були е, возгласи моєї дружини.
Так.
Що ти сказала?
Охренеть.
<laughs> Прикольно, да? О, давай, давай, давай.
Так, ну вот, собственно, все в сборе.
Так.
Газовий балон я взяв. Можна під'єднувати.
Ну, гулять так гулять.
Ну, тоді гуляємо.
Блін, ну дивіться, як це зблизька, короче, да, ту машину, наскільки у мене рука влазить, короче, я вам покажу. Це ящик. Да, ми ржали, там то британський флаг, все таке, там дирки, отвори. Да, дивіться, як це зроблено. Тож, чоловік, якби, блін, декілька ночей точно не спав, це все мріяв діло. Цей бак десь видумав, короче, да, якісь натяжки там. Е, ну, то ж, все раді.
Значить, пояснюю.
Насоси.
З огляду на те, що бак знаходиться зверху, бак вміщає тридцять літрів води, це майже тридцять кілограм, тому він міцно повинен триматись на цієї усієї платформи. Тому я зробив два кріплення тут і одне з пружиною підтяжне,
Угу. Це типу як амортизатор буде випрацьовувати.
як амортизатор робить, щоб воно не хиталось, не тряслось. Для ветрозащити я зробив оці ось штуки на резинках, да, щоб туди ветрозащиту складати, щоб вона не гупала, нічого.
А, ну це просто для того, щоб їх там е, перевозити. Дивіться.
Здесь от проклеїв ці штуки. От
Ну да, да. Ну це щоб просто ну, там зайві з- звуки тобі не здавав.
для цієї системи придбав, придбав сковороду з, від, з під'єднаючоюся ручкою.
Ка... Вау! Дивіться, у нього.
Ось.
Офігеть. А в мене, знаєш, яка дома? Ти тут бачиш кріпиться, а у мене ручка така, як тут цепляє. За любий час.
А, ну я думаю, я хотів таку, але ж знайшов таку.
Ну, така знімається. Прикольна штука, да. Така, жу... така бежевая. Ну, ну, тоже хорошо.
Ну, зараз запускаємо, запускаємо газ, під'єднуємо.
Це вода. Вода, що Макс бризався. Да, під'єднуємо газ. Цікаво. А, до речі, коротше, тут же ж, що ми бачимо? Помили посуд і що у нас? Вода. Ну, там уже пусто. Ні, ще є, є. А ну налей так, щоб більше було. І якщо, якщо його кудись сливати, то куди воно сливається? Це так можна набрати, просто пополоскатися. Ну, а в цілому, коротше, да, якщо ту штуку нажати, ну дивіться. Опа, пара, па, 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 бачимо, да, то есть можна ще й ноги помити додатково. Ну, в принципі, на природі як на природі.
Оце для туалетної бумаги.
Ні, ну да, ми вже, ну, як би не казали, але я думаю, що всі зрозуміли.
Відмотати.
Для туалетної бумаги це не мається на увазі, що тут рядом на...
Не ходити в туалет.
Да. Це для того, щоб папір був, там руки витирати, не знаю, там посуд обтерти вже після того, як ти помив, вілку помив.
Бумажне полотенце, як рушник бумажний.
Да, паперові, паперові
Паперовий рушник.
рушнички. Так.
Так, ну що, врубаємо цю. Ага.
А, надо включить, да?
Не врубаємо, надо ж краника тут.
Ну да, надо, надо еще самому отрепетировать. Ну, все просто, да.
Від...
Краник, крутилка, редуктор газовый, короче, все це ставиться трохи поодаль від автомобіля.
Да, газовий балон штатний, стандартний.
Вот.
Он сейчас воздух должен выпустить.
Ну да.
Ну, є такий недолік поки. О, бачите, загорів. Ну, скажімо так, елементарне повітря, яке тут в системі знаходиться, треба трохи стравити. А далі, далі функціонує, як звичайна е, плита кухонна, короче,
Все. Смажимо сосиски. Де сосиски?
е, съели.
Съели. Нема.
А.
Тоді що, треба сковороду убрати, да газ вимкнути.
Да. Ну, все, нафиг.
Ось так працює конструкція. Є ще в планах, є ще в планах придбання автохолодильника.
А ну розкажи про плани.
З
А, дивіться, у нього ще тут пів квадратного метра, короче, залишилось. Ну, да, холодильник, сейф для ружья.
Саме так буде, може бути, є ідея зробити полку для сумок, ложиш сумки, а також в планах є придбання холодильника з компресором, да.
О, да, вот это подрежем.
Тоже рейки, направляючі, заїжджає, виїжджає, все монтується, все може бути демонтовано. Тот, что ты делал, этот э, гуцульский, этот хаммер, там у них в кабине стоял вот тот ящик, вот уебище.
Угу.
Вот вместо такого ящика поставить такой нах.
Ну, може бути.
Где-то сбоку дверку сделать, как бы.
Може бути. Ну, вони і так там дві тонни Б К тягають за собою, <laughs> короче, ще й ту штуку.
Вот, ой, блядь, оно весит, я тебе говорю, ну с водой сорок килограммов, ну, чтобы она тридцать весит.
Угу. Ось такий коротенький огляд був на те, що наші люди можуть зробити для свого досугу, короче. А далі, де це приміняти, ви вже самі додумаєтесь. Тож, туризм, охота, рибалка, короче, військові, короче, ну, любий бит на колесах повинен бути забезпечений комфортом. Ось таке комфортне рішення від Макса, короче. Дивіться, хочете, зробіть, робіть самі. Хочете, звертайтесь, будемо спілкуватись і домовлятись. До речі, короче, попереду будуть дуже цікаві проекти, так само і оздоблювання кунгів ГАЗ шістдесят шість. Я думаю, що в ближайший час, мабуть, мабуть, я почну. От я не знаю, мені там, я вже там передачу ви бачили, що я розпочинав ці, як його, бічні зеркала, ці, дзеркальця делать, ну, це відеокамери, да, то ж, я ще не доробив, але дороблю, ну там ще панель треба буде зробити в, в машину, а потім буде кунг, мій кунг. А, але ж опять, якщо буде вистачати на все час. Так, поки що моя дружина тут е- восхищається всіма цими девайсами. Я вам бажаю успіхів, гарного дня, короче, та мирного неба над головою. Все, хто підписався, з мене лайк. Дякую, до наступної передачі.